Вітаю вас, шановні глядачі! Ми знову з вами зустрілися на нашій кухні в Боровиці. І на яку ж тему я хочу поділитися з вами сьогодні? А це тема плечо-лопаточного поліартриту. Якщо ви вдень і вночі, коли спите на боку, відчуваєте нестерпну біль у плечовому суглобі, якщо ви відчуваєте цю біль і після навантаження на деяких важких фізичних роботах, якщо ви відчуваєте цю біль після з'їдання провокативних для цього захворювання продуктів, це помідори і солоні огірки, то вам саме до мене на канал, де я вам розповім про те, як мені вдалося позбавитися цієї хвороби плечо-лопаточного поліартриту. І так, почнемо. З роками у людини в силу фізичних особливостей організму, а також після важкої фізичної праці, а також в зв'язку з зміною обміну речовин у організмі, можуть з'являтися болі у суглобах, і одним з таких болів є плечолопаточний поліартрит. З чим я стикнувся? Годів 2 або 3 тому це захворювання прийшло й до мене. Було нестерпно, вночі просинаєшся від того, що, коли спиш на боку, і дуже болить плече. І це так декілька разів за ніч. Я став помічати після цього, чого це таке відбувається в мене. Наприклад, я проводив бетонування подвір'я, тягав щебень, пісок, воду. За день було це багато перетягнуто важкої вантажу, і після цього вночі починалися ці болі. Або на ніч з'їдав квашені люблю огірки, або свіжі помідори, зараз це серпень місяць, якраз вони настигли, і дуже ми полюбляємо їсти салат з помідорів. І після поїдання цих помідорів теж були рецидиви, підсилювався цей біль. Я подивився в інтернеті деякі поради від інших лікарів, блогерів і спеціалістів, ну, фахівців з цього захворювання. Що вони там розповідають? Розповідають про те, що з роками у нас м'язи стають коротші за кістки. І тому відчувається такий біль. І він може бути не тільки в плечах, а й в інших ділянках нашого тіла. Може, і насправді це так, м'язи стають коротші за кістки, але ті засоби, якими вони Пропонують цього позбавитись, я їх спробував на собі і можу розповісти, який був підсумок і результат цих дій моїх. Вони кажуть, що там виникають якісь тригери, отам, де в тебе болить. І треба нащупувати цей тригер і його розминати. Я його так розминав, і справді воно відчувається найбільше біль, в якусь точку знаходиш, розминаєш, і тоді з часом ця біль уходить. Але вона з'являється поруч в іншому місці. Також вони пропонували робити такі вправи, як там розтяжки, ставати в одвірок дверей і, ну, ледве не викручувати той суглоб. Я робив це деякий час і з завидною регулярністю, але це не давало ніякого результату. Наступне поїдання провокативних продуктів або велике фізичне навантаження повертало цей біль. І біль доволі, доволі таки нестерпний і доволі таки турбуючий він. І ще на психіку він діє, тому що розумієш, що щось змінилося в твоєму організмі, а це, мабуть, прийшла старість. І цей біль не давав жити повноцінним життям. Неможливо було підняти вгору руку, неможливо було пристебнути пасок безпеки у машині, рука так не викручувалась. Неможливо було самостійно зняти з себе майку або футболку, тому що руки не викручувались так, щоб досягти краю футболки і її потягти. І багато інших аспектів життя стали тобі менш доступними. Також, окрім порад з інтернету і від знайомих, які також страждають від цих захворювань, я звернувся в нашу районну лікарню до лікаря-травматолога. Він послухав мене і запропонував, на його думку, єдиний спосіб – це лягти в стаціонар і пройти повний курс ін'єкцій для обезболювання суглобів, а також фізіотерапевтичних процедур, які б, на його думку, вилікували. З його слів також я зрозумів, що гарантій він ніяких не дає. І тобто я подумав і відмовився від. Також ця недуга спіткала і Олю. Але вона пройшла трохи інше лікування. Вона поїхала у санаторій під Харковом, і там їй призначили в зв'язку з цим захворюванням курс масажу. Вона пройшла 10 сеансів. З її слів, це дуже боляче, дуже некомфортно і неприємно. Також це дуже дорого. І після того, як вона повернулася з санаторію, Не пройшло і тижня, як хвороба повернулася знову. І ви знаєте, що у прошлому році я переїхав, придбали і вже частково переїхали, а зараз переїхали вже постійно у Боровицю. І зараз я вам розповів, як ми позбавилися цього захворювання завдяки тому, що проживаємо в Боровиці. Тут у пішій доступності у нас є Дніпро, який ми неодноразово знімали і показували вам. І ми для себе у зв'язку з нашим переїздом і такою перевагою цього населеного пункту перед іншими населеними пунктами, перед Пархомівкою, це наявність такої гарної водойми, ми для себе вирішили, що увесь доступний час, в температурному режимі доступний, коли вода придатна для того, щоб приймати водні процедури, ми будемо ходити саме пішки, ніяким транспортом не під'їжджати, туди і назад до Дніпра і обов'язково купатися. І це робити ми будемо кожен день. Прошлий рік ми придержувались дуже сумлінно до цього графіку, ходили кожен день. У нас, мабуть, пропусків було 2 чи 3 рази за все літо, і купалися ми і осінню, до скільки дозволяла погода. І ми виконуємо цей графік. І коли приходимо до Дніпра, то обов'язково не просто поринаємо в воду, ми намагаємося плавати якомога більше. Плаваємо і на спині, замахуючи руками, плаваємо і кролем, і звичайним способом, не знаю, як він називається, коли отак розводиш руками. І проводимо таке плавання і рахуємо, скільки разів ми махнули руками. І я що вам скажу, який результат? Результат те, що в цьому році, після минулого року такого сумлінного виконання, і в цьому році ми ходимо майже кожен день до річки і плаваємо. Результат відмінний. Чесно кажучи, я забув, що таке плечолопаточний поліартрит. І що ще цікаве, це те, що плавання допомогло не тільки позбавитись від болю у плечовому суглобі, а в мене після того, як я клав плитку на підлогу всю зиму у хаті, то дуже боліло коліно. Я вже майже не міг робити присідання. І оце плавання, воно поступово якось непомітно повністю видужало коліно. Зараз я про нього вже і забув. І проводячи зараз і бетонні роботи, і важкі будівельні роботи, і вночі я не прокидаюсь і ніщо мені не заважає. Тому мій спосіб – це, як умога у вас є така можливість, побільше плавати. Як нема такої можливості, звісно, ніде і не возьмеш. Я не рекомендуватиму вам ходити в басейни, бо це дуже дорого, мабуть, зараз не по кишені українця. Але як є у вас можливість така десь поїхати не дуже дорого, щоб було до якихось родичів, які мешкають біля водойми, я вам рекомендую. Ходіть кожен день на річку обов'язково і плавайте.
Я дивуюсь, ми ходимо до річки кожен день і зустрічаємо місцевих мешканців. І багато з них не використовують цю перевагу. Вони у цьому році, ми їх розпитуємо, може, ще й разу не були біля Дніпра. Вони більш зайняті своїми щоденними побутовими проблемами. А саме важке і саме потрібне тут – це регулярність, це заставити себе виконувати це щоденно. Результат. Тепер я запросто кручу руками на всі боки і ніякої болі, достаю зняти футболку. Рекомендую свій спосіб вам і всім бажаю гарного настрою, гарного здоров'я. А на сьогодні це в мене все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось.